От ми не тільки збираємо там традицію, але і популяризуємо, мабуть, що в кожного є своя місія. Кожному нашому місцевому воно болить. Це один з найкращих парків Волині взагалі рахувався. Так як я казав, Полісся в простоті. Картопля добра з салом, це жирна їжа. <laughs> Як сьо? Цікавила історія свого саме краю, не просто як історія України, але саме свого Полісся.
Друзі, я вас вітаю, але я зараз в трішечки такому ступорі. Зазвичай я знаю, що говорити. А от крім того, що це Ярослав Рачковський, що він живе в своєму маєтку, село Зірне, біля Березни на Рівненщині.
<laughs> Від, від, відносному.
От ви хто? Ви збирач традицій, ви філософ, ви кулінар, ви перукар. От знайдіть.
Ну, мабуть, що висновок із цього я людина.
Ну, то, звичайно, я людина.
Ну, от людина, по суті, я ж вам казав попередньо, що людина, по суті, своїй універсал.
Так, а фі- філософ приймається.
Я більше людина культури.
Це Ірина, донька.
Добрий день.
Батько гарну юшку робить?
Конечно.
Звісно. От я куштував колись Пирогово в музеї. Юшку ви з дружиною презентували на...
Так, ми водили тоді куста, це ж українська традиція така давня.
на, на... Так. Але ця юшка, хоч вона й поліська, була з оселедцем. Що за, що за фокус такий?
А, ну, ви ж знаєте, поліська традиційна юшка з карасями, там, сушеними. Я цікавився цим питанням, і з печеними, і з всякими, але коли у середині минулого століття більше е, з'явилася в доступі морська риба, люди спробували, і вона дуже підкреслила гриби. Це було щось надзвичайне. От я ніде такого не зустрічав, це тільки в нашому куточку. Спочатку це було для багатих людей, тобто не кожен міг собі дозволити підрізати оселедця. А тепер це вже традиційне загальне блюдо для всіх. Так як я казав, Полісся в простоті, тобто це сушені гриби, це зимова зазвичай страва. Ви мені допоможете, Костянтин, мабуть, правда.
Так, однаково, як кубика, соломку.
Я вам довіряю. Кубика, соломку, як вам душа бажає. Я думаю, що кожна господиня, мабуть, робила по-своєму. Хтось і кубика, хтось і соломку. Ми ставимо грибочки спочатку.
Так, запам'ятаю цей хештег «Полісся в простоті», тому...
Так, звичайно, це солений оселедець, який заряджається кусочками.
Тобто замість шуби і до чого ми там звикли, ось так, так?
Юшечка любить олійку. Все дуже прозаїчно. Пательня нагрілася, кинули, пошкварчало трошки. І спочатку ми моркву, мабуть, що кинули, вона ще холодна.
Це в народі так їдять, чи це ваш винахід?
Це, ні, ні, це страва вже середини минулого століття.
Ага.
Так їдять в народі. Е, взагалі, вона, ця юшка, популярна е, дуже кілометрів тридцять від нас. Це Соснівщина, Людвипіль колишній. Бачите, Радянський Союз зіпсував багато автентичних назв. Е, цих соснівок накліпало, е, зробили нам на Березному герб Березного, хоч в Березному ні одної берези нема. А, допоможете мені, Костя, правда?
Так.
Заряджайте цибульку. Так. От юшку в деяких селах подають на другий день ще зараз. Тобто це популярна страва. От уже Березне, там кілометрів десять від Березного вона. Якщо в нас ми готуємо, наприклад, там на багату вечерю, що?
Та я просто слухаю.
Ми на багату вечерю там готуємо, так, як пісну страву, ще там, то там це дуже популярно. Взагалі я перший раз скуштував у тещі цю юшку.
Ну, вона теж місцева.
Ну так, це Березнівський район. Це все Березнівський район.
А це...
Зараз вже після укрупнення цього Т Г зробився район один, Рівненський в нас. Вже ми всі Рівненського району. Оп, десь попала одненька. Чик-чик-чик, буль-буль-буль.
А отаке, як картопля.
Нічого е, такого там не було. Картопля так, е, ну але це вже суп, розумієте? Це таке, як в уху накидать картоплі. От вам і відповідь. Це буде суп. <laughs> Як сьо?
Ніколи на гарячу не можна добре посолити. Не відчувається та сіль саме тут. А кидаєш цього соленого оселедця, я зазвичай вже досолюю пізніше.
Він же віддає сіль свою, реально.
Звичайно, звичайно. Ну і звичайні інгредієнти, трошки перчику. Такого, такого. А, і ще є один цікавий момент по приправі. Значить, риба, ну ви ж знаєте, риба любить уха, укропчик всякий.
Угу.
Ми в кінці додаємо ось такий укроп. Зерна кидають в суп, там в борщ, в юшку. Все, нам залишилось порізати оселедця. Зараз я поріжу зажарку, я вимкнув.
Так.
От. Ми накриваємо, ставимо на маленький огонь грибочки, хай вони ще з півгодинки поваряться. І все. І додаємо оселедця, кидаємо зажарку, і юшка стоїть, настоюється. Все, як звичайно, як ми любимо, зажарочка, це все має бути смажене. Це пісна страва, вона популярна на піст. От, і хай я чуть-чуть добавлю вогнику, хай кипне, і тоді зарядимо оселедчик. Давайте, щоб не хлюпнуло.
Жодної картоплі.
Вона тут не потрібна. Картопля вбиває смак риби. Картопля добра з салом. Це жирна їжа для жирних людей. От, і вона зараз кипне, чуть-чуть настоїться, і ми тоді прийдемо, зможемо її скуштувати на сіль. Чи треба додати солі, чи не потрібно її взагалі додати. Це,
Всяке різне. З одного боку начебто хлам, а з іншого начебто скарби. То, то чого більше тут?
ну, мабуть, що більше це скарби. Ну, от, наприклад, ці чемоданчики ми возимо завжди з дружиною для фотолокацій різних, так? От, а їхнє наповнення ось зазвичай.
Угу.
От, ми не тільки збираємо там традицію, але і популяризуємо. Мабуть, що в кожного є своя місія. І я вважаю, що моя, мабуть, місія частково популяризувати щось українське. А зараз саме час. Розумієте, скільки років ми товклися, билися лобом об це, це нікому не було цікаве, а тепер це цікаво пересічному громадянину, як то кажуть, тобто всім.
Його треба зробити модним. Є е, речі періоду багато Другої світової війни. Кепочка фінська, тужурочка, літописи УПА не просто так. Якийсь був період часу, ми були в такій організації «Пам'ять пошуку жертв війни і реконструкції». Тобто ми з дружиною займалися і такою діяльністю, реконструкторською.
Угу.
Звідти почалося це збирання, як люди кажуть, хламу, да, історичних цих різних речей. У нас є однострої на УПА, відповідно, бо треба було їх просто знайти. Щось купили, щось принесли, щось так звані пошиті покемони. І з цього почалося. Більше зацікавлена історія свого саме краю, не просто як історія України, але саме свого Полісся, чому так, чому так, от.
Ну, якраз же ж тут, тут і були купа по, по
Так, повстанців. Саме з Полісся ж починалося повстання УПА Поліська Січ, Бульба-Боровець. Він був в селі Бистричі директором школи, мав зв'язок з Левицьким напряму, і Левицький дав йому доручення створення січей, тобто їх взагалі мало бути багато на Україні, а саме тут Поліська Січ. Ця людина пересікла границю тоді з Радянським Союзом, подивилася, що таке Голодомор, і він вернувся сюди зовсім з іншими вже настроями. Отак, мабуть, що він прийшов до цього висновку, що це потрібно саме. І ми берегли цю традицію, зберігаємо, тому що, мабуть, це одна із самих невідомих сторінок нашої історії, саме УПА, відношення людей до УПА. От, я робиш цей експеримент.
повернення належної шани.
Так, гідність, гід, гідності саме, саме гідності.
Добре, а як оце все сплітається з, з цим ось приладдям перукарським? Це, це, це хобі чи як?
Все, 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 все дуже просто. Ні, перукарня – це моє життя, я цим заробляю на життя. Тобто я перукар, такий звичайний перукар, універсал.
Тобто люди ходять сюди як
Так, з часом це перетворилося в такий собі барбершоп. Тобто тут приходять друзі, ми тусуємося, стрижемося, шахи, іноді.
клуб.
Так, клуб. Всі мої клієнти – це мої друзі. Ну, неможливо стригти людей в такому маленькому містечку і з ними кругом не пересікатися. Розумієте, про що я кажу? В основному це мої друзі. Чи роблю я їх своїми друзями, чи вони якось нам ближче стає. Бачите, перукар – це така людина, яка має бути комфортною.
Угу.
Як таксист. Да? От. Ти сідаєш в таксі, він тобі щось говорить, так би воно так і треба. Так і перукар. Я якби хотів, кажуть, як колись перукар і таксист стояв на службі в ка ге бе. Чого? Бо тут люди говорять в кріслі. Людина сідає в крісло, розслабляється.
Я знаю все про всіх тут.
Про їжу говорять?
<laughs> Про кожного.
Про їжу говорять?
Звичайно. Звичайно. Мої ж клієнти в основному мужчини, і ми любимо поїсти, і не тільки приготувати. Насправді жінка це робить, бо потрібно, а мужчина для задоволення. Ходіть, глянемо, може там щось блискає вище. Да, і секретний інгредієнт. Це кусочок звичайної стайні, тут щось комора.
Це лише господарське якесь приміщення.
Так, це господарське приміщення, саме так.
Як в Німеччині.
Він, граф Малинський, він перший пасажир в літаку на території Європи. Він облетів, він був відомий в Парижі, він друкувався у французьких виданнях. Так, це поки що хащі. Я спеціально провів, щоб ви е, оцінили.
Просягнулися атмосферу, так?
Так, так, так. Е, чого я так сюди добиваюся, бо воно мені, як кожному нашому місцевому, воно болить. Іноді ми збираємося там, поприбираємо це, пляшки і так далі. Подивіться, яка краса. Тут подивіться ті хащі, а оце вже кусочок нашої роботи. Тобто того року ми під оцією маркою «Юшка» ми вирішили привернути увагу до нашого парку.
Це сільський парк, чи колишній графський парк, так?
Не, не, це так. Так, це графський маєток місцевого пана, як ми говоримо, пана Малинського. От, це один з найкращих парків Волині взагалі рахувався. І він прийшов в страшний стан. Нам випала така нагода, і ми вирішили отак от привернути завдяки юшці увагу до парку.
А юшка до чого тут?
Ну, дивіться, юшка – це місцева страва. Це наш місцевий граф. Я думаю, що він так само куштував ту юшку, як і всі, бо тут гриби, риба, це було нормально. Це кусок нашої традиції, нашої історії, тобто парк Малинський. Хотілося б показати, що Україна – це не тільки нація селян, але тут була своя і шляхта, своя провідка, тобто були графи, були князі.
Тобто виходить так, наскільки я оце кумекою за кілька хвилин, що через автентичну страву ви прокладаєте місточок до більш глибокого,
Так. До, так, до, сер, до серця людей.
що таким чином ви зберігаєте культурну спадщину, точніше відновлюєте її, відроджуєте парк, будинок,
Відновлюємо. Так, ну, В цьому контексті ю...
Самопошана до себе.
так, самопошана до себе. Як любить своє, коли ми вважаємо себе якимись ущербними, і це ще є в наших людей. Завжди вивіска гарніша на англійській. Звідки оце взялося з цією російською мовою? Оця біда. Чого, чого модно по-російськи завжди було?
Така.
Ну, бо ми не цінуємо своє. Треба чи...
А тепер інше, тепер, тепер навіть слово хлібина вони напишуть латиницею.
Так, е... юшка в парку. Таким способом ми хочемо привернути увагу і своїх людей. Давайте, люди, от перший раз ми зібралися, нас було двоє, троє, доглядач парку, тут є доглядач, він вже десь стоїть на балансі, ще пару чоловік, якихось, хтось за могорич, хтось за гроші. Цього року вже були люди, які пригнали трактора просто так, тобто щось там пообрізати, які раз вивезли сміття, там прийшли люди з сокирами, вже активісти просто повирубували ці хащі, бо листяний парк, він ж дуже швидко піднімається, розумієте, за ним треба постійно доглядати. Оці отакі от поросля молода. Її, якщо не різати, воно заганяє хутесенько два-три роки, і воно буде тут чорне.
Кульмінація чи розв'язка, вже не знаю, як її назвати, вже після всіх наших прогулянок і, і, і печальних, і цікавих розмов.
Хотілося б, щоб ви скуштували, що ми з вами приготували. Зазвичай вона холодна подається, це страва на другий день. Але так як осінь суха і грибочки у нас було в обріз, мабуть, що на сіль воно буде нормально. Оп.
Пахне, пахощі просто
Воно пахне неймовірно.
неймовірно. Ярослав, я дуже,
Отут я з вами згідний.
я дуже дякую тобі за цю е, історично-філософсько-душевну бесіду і зустріч. М.
Вона і гаряча непогана, до речі. Не сказав би, що
По солі супер. Не треба додавати солі.
тут не завжди, просто справа в тому, що не завжди вгадаєш.
Оселедчик віддав свою сіль. А подивіться, а як він прикрашає.
І, і е, помітьте, що цією рибою там майже не відчувається.
Майже. Оце поєднання рибно-грибове
Гриб, грибне виявилось унікальним. От мені,
унікальне. Все, нехай трішечки вистигне. Я вам точно кажу, що це дуже смачно. Приїжджайте на Полісся. Це вже ж Полісся у вас.
звичайно, це саме, що не є серце, ну, Полісся.
Зараз буде ковбаска, хлібчик. Ми пообідаємо і поїдемо далі вивчати кулінарні традиції нашої батьківщини.
Ну, це так.